Привіт мудрим і небайдужим. Правова оцінка — питання, яке зараз обережно досліджується владою, а саме відношення суспільства до скасування через суд норми, яка була закладена в Конституцію в лютому 2019 року за каденції Порошенка. Це норма, що стосується нашого незворотнього європейського та євроатлантичного курсу України. Хочу нагадати, що в Україні з 96-го року по лютий 2019 року було закладено норму нейтрального статусу, і Україна брала на себе зобов'язання не приймати участь у будь-яких військових блоках. В лютому 2019 року було внесено зміни в Конституцію, в преамбулу Конституції, і це зобов'язання було змінено. Не хочу зараз обговорювати питання, потрібно чи не потрібно, доцільності. Хочу звернути увагу на те, що зазначена зміна була запроваджена підступно. Підступно і нахабно. Мені здається, що законотворці 96-го року, які писали Конституцію, вони навіть не могли собі уявити наглість законотворців 2019 року, що вони наважаться так ганебно, так підступно вносити зміни в преамбулу, яка є фактично описовою частиною, а звідки ж взялась Конституція, чому її прийняли і на базі яких принципах. Тому давайте пройдемося по документу, а потім підведемо риску і загальну оцінку. Отже, якщо ми відкриємо з вами преамбулу Конституції, червоним я визначив той пункт, щодо якого йде мова. Піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу, незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, а також керуючись актом про проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, прийняли цю Конституцію. Тобто, вдумайтесь, в 96-му році законотворці, депутати Верховної Ради, базуючись на принципах акта проголошення незалежності, керуючись актом проголошення незалежності, прийняли Конституцію і описали цей процес в преамбулі. А в 2019 році перекреслили все, поміняли, включили туди те, про що немає мови в акті проголошення незалежності України 91 року і про що точно не говорили депутати Верховної Ради в 1996 році. Це зараз я вам і доведу. Якщо ми відкриємо акт проголошення незалежності України 91 року, То ви чітко побачили, що акт проголошення незалежності України, він, виходячи з смертельної небезпеки, продовжуючи тисячолітню традиції, виходячи з прав на самовизначення і здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголосила незалежність. Тобто акт проголошення здійснювався на підставі, на виконання Декларації про державний суверенітет. Ось цієї декларації про державний суверенітет. А в Декларації про державний суверенітет є розділ «Зовнішня і внутрішня безпека», про який я говорив на початку. І він чітко визначає, що Українська РСР урочисто проголошує про свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участь у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. У 2019 році, не спитавши нас, було запроваджено норму, яка на сьогоднішній день є підставою. Зрозуміло, що це не надважлива причина, чому відбулось повномасштабне вторгнення. Однак, за твердженням наших стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки, ця норма, вона спрацювала як тригер. Ми знаходились в небезпеці, я думаю, з першого дня проголошення незалежності. І, звичайно, Росія з першого дня проголошення незалежності України, я думаю, не полишала думки, не полишала свого бажання повернути Україну в своє лоно. Про це багато говорили і ідеологів так званого руського міра, про це говорив свого часу і Єльцин, і відповідно про це постійно говорив Путін. А про Жириновського, всіх решта я взагалі вже промовчу. Однак мені здається, що це рішення, воно повинно було бути прийняте відповідно до ідеології, закладеної щодо змін у розділ 1 Конституції. Тобто з цього ключового питання, з питання зміни вектору розвитку країни в цілому і української нації, українського народу, тобто вектор розвитку, повинно було проведено бути референдум. І цей референдум був би вагомим підґрунтям щодо внесення змін в Конституцію. Однак нас в черговий раз оманули, Прокрутили, зманіпулювали і протягнули. І це зараз не в гарному світі виставляє, відповідно, всю нашу законотворчу машину і, відповідно, всю нашу ідеологію. Тому, друзі, я вважаю, як юрист, хотів би почути юристу фаху від колег, від юристів, їхню точку зору, вважаю, що цю норму справді буде легко скасовано в судовому розгляді. Чи треба це робити зараз, чи ні? Дискусійне питання, тому що є відповідні заяви не Росії, не зважаємо, є відповідні заяви нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки, від яких ми залежимо фінансово, у військовому сенсі і не тільки. І це головний зараз перемовник, який опікується питанням принесення миру в Україні через перемир'я. Тому з врахуванням цього всього треба буде приймати відповідне рішення. Інструмент скасувати є, є всі підстави. Щодо необхідності внесення цих змін, я вважаю, що в даному форматі це варто таки зробити, для того, щоб показати, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки, своїм стратегічним партнерам, що ми розуміємо, що це було зроблено неправильно. Слідом можна буде після того, як буде обрано відповідно легітимну владу, законну владу в Україні, тому що є запитання щодо законності знаходження на посаді президента Володимира Зеленського, доречно провести все-таки референдум з цього питання з урахуванням сьогоднішньої війни, яка триває з 2014 року, з урахуванням усіх загроз. І референдум треба проводити з багатьох питань. З питань курсу євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції, з питань визначення стратегічних партнерів, з урахуванням того, що весь менеджмент країни, починаючи від президента, закінчуючи депутатом, це всі найняті, в принципі, адміністратори, які повинні виконувати волю народу. І на підставі цього референдуму треба буде прийнятих рішень, сформувати нову конституцію. Зрозуміло, що ця конституція, якою ми зараз оперуємо, Конституція 96-го року, вона як мінімум недолуга, спахаблена, спаплюжена і потребує, якщо не внесення суттєвих змін, то взагалі написання з чистого листа. Тому що те, що закладено в Конституції, як ми бачимо, було знівельовано, знівельовано неправильними рішеннями. Мало того, Конституція 96-го року містить норми, які дозволяють у диктаторський спосіб узурпувати владу фактично, безкарно, і дозволяють одному пройдисвіту, дорвавшись до владних важелів, знищувати базові права і свободи, які закріплені в Конституції.
І, на жаль, Конституція це дозволяє. Так само зазначена Конституція не має норм, прямих норм відповідальності за порушення, притягнення до відповідальності відповідних перших осіб держави і інституцій, перших інституцій, тобто президент, Верховна Рада і відповідні інші органи. Тому, друзі, вважаю, що зміни треба вносити, треба робити крок назад, щоб зробити в майбутньому крок вперед.